Вітаю в студії, Антон Равицький. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Основні теми з понеділка по п'ятницю у матеріалах наших кореспондентів.
Непередбачуваний сусід. Чи варто чекати агресії з боку Придністров'я?
Хочеш миру, готуйся до війни. Чи вистоїть Одеса?
Перші підсумки перемир'я. У полоні залишаються тисячі українських військових.
Верховна Рада прийняла закон про люстрацію з усіма перевагами та недоліками.
Виборчі перегони починаються. Хто з ким та на яких округах буде найгарячіша боротьба?
Асоціація з ЄС, що стане з продуктовими ринками України.
Непередбачуваний сусід. Придністров'я оголошує масштабні військові навчання, готується до осіннього призову та просить Росію вдвічі збільшити миротворчий контингент. Регулярно з боку невизнаної республіки за Україною стежать безпілотники. У Тирасполі не готуються до війни, але бояться, що їх можуть втягнути у неї. Україна посилює рубежі. Непроханих гостей з невизнаної республіки не чекають, але готові зустріти. На кордоні та у самому Придністров'ї побував Віталій Мілєвич.
З одного боку незалежна держава, з іншого невизнана. З висоти 20 метрів видно всі околиці. Петро чергує на цій вишці цілий тиждень, потім зміна караулу. Хлопець народився біля кордону, тепер його ж захищає. Каже, багатьох місцевих мешканців знає в обличчя.
Мы их знаем всех, кто тут ходит, где тут их поля, вон ферма там. Есть заблудится кто-то, <laughs> и проходят.
Вздовж кордону риють траншею 3 метри заввишки, майже 4 завширшки. Рів має стримати ворожу піхоту та техніку або хоча б контрабандистів. У прикордонних селах живуть взаємним страхом. По той бік населення налякане російськими новинами. В Україну їздити бояться. За останній місяць кількість людей, що перетинають кордон, зменшилась вдвічі.
Спим спокойно, все нормально у нас. Дай Бог, чтобы все время так было, не то, что люди срываются, бежут где-то, это, ой, боже, что делается. У нас все спокойно пока, слава Богу.
Сам кордон максимально укріплено. На КПП кулеметні гнізда, у полях мобільні застави та посилені патрулі. Автівки перевіряють ретельніше, ніж раніше. Лише у серпні до України не пустили більше 300 іноземців, що їхали з Придністров'я. Вони не могли підтвердити мету поїздки або наявність грошей.
Всі іноземці, які в'їжджають до України, вони підлягають більш детальнішому контролю. У зв'язку з цим і більша кількість відмов у в'їзді в Україну за тих чи інших обставин.
Їдемо перевіряти обстановку у саме Придністров'я. Найлегше перетнути кордон пішки. Якщо немає великих валіз, ваші речі навіть не перевірятимуть.
Кордон проходимо дуже швидко, ще півгодини, і ми у Тирасполі. Українським журналістам отримати дозвіл на зйомки у Придністров'ї неможливо, тож вдаємо туристів. Місто живе повсякденним життям. Люди гуляють, їздять на роботу, ходять у кіно. Жодних ознак підготовки до війни. Їдемо далі. Бендери – єдине придністровське місто, що знаходиться на іншому боці Дністра. На в'їзді блокпост з російськими миротворцями та БМП. За цей міст у 92-му йшли найзапекліші бої. Тепер про ту війну нагадують лише хрести біля доріг та БМП на меморіалах. Тут ще добре пам'ятають, що таке бойові дії, й не хочуть пережити цей жах знов, але дуже хочуть бути частиною Росії. Не лише по факту, а й офіційно.
Порядка 70% бюджета покрывается за счет бесплатных поставок российского газа. Без помощи России сегодня Приднестровье не функционально как государство, как таковое. Ну, плюс Россия еще оказывает финансовую помощь там в виде различного рода каких-то социальных программ, строительства объектов и всего прочего.
За інакодумство можна й до в'язниці потрапити. Артем жваво підтримував ідеї Майдану та європейський курс розвитку. Наразі вимушений шукати політичного притулку в Україні. В рідному Придністров'ї на нього оголошено полювання.
Людей с проукраинской позицией, там, мягко говоря, просят уволиться с работы, оказывают иное давление, могут задержать по надуманным причинам. Власти систематически подогревают ситуацию, что якобы военная техника вот стоит уже возле границ Приднестровья, что вот-вот-вот нападут.
Натомість в Україні бояться агресії з боку самого Придністров'я. Біля кордону у селі Колбасна розташовується найбільший в Європі артилерійський склад. Це російська зброя – 22 тисячі тонн. Крім того, у Придністров'ї базується 1,5 тисячі миротворців та ще кілька тисяч російських кадрових військових. За цим забором їхні казарми у Бендерах. Наразі придністровська влада просить збільшити чисельність російських військ вдвічі.
7,5 тысяч только кадровых войск и более 15 тысяч головорезов. Они прошли все конфликты постсоветского пространства. При отсутствии с той стороны тяжелой техники это минут 15 боя, чтобы вы понимали. Зная, как наша Нацгвардия воюет. Вот, не хочу никого обидеть, боже упаси.
Втім, на вулицях зустрічаються лише штабні бобіки. Військову техніку можна побачити хіба на постаментах та в ангарах. Здебільшого вона законсервована.
Я думаю, что прямое вторжение это маловероятно, потому что мало все-таки военной техники И находятся на территории Приднестровья. Но, однако же, есть склады, есть людские ресурсы. И я так думаю, что будет осуществляться подготовка разведывательно-диверсионных групп, а также засылка наемников.
Мобілізацію в країні не оголошували, але вже 1 жовтня розпочнеться осінній призов. До того ж проходять масштабні військово-польові збори. На навчання викликали навіть депутатів. Віталій Мілевич, Дмитро Долматов, Юрій Гальченко, Євген Руденко. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Хочеш миру – готуйся до війни. Стратегічне місто Одеса не хоче визнавати загрозу вторгнення з боку Росії. Ніхто не проходить курс молодого бійця. Нікому не розповідають, де ховатися від повітряної атаки. Бомбосховища не готують. Єдина надія – українські військові. Тему продовжить Юрій Гальченко.
Тренуються військові морських сил України, вчаться знищувати цілі на відстані більше ніж 20 кілометрів на морі та суші. Освоюють тактику поводження на місцевості та захоплення стратегічної висоти. Після навчань відправляться захищати державу.
Ну, у нас як такий стан в державі, що у нас не було ніякого відпочинку. Ми просто як випустилися і зразу стали на свій шлях. Не було у нас ніякого відпочинку, не було.
Снаряд осколково-фугасний. Підривник фугасний.
Волонтери, які повернулися з війни, радять ввести в Україні напівшвейцарську модель армії. Кажуть, багато місцевих на Донбасі хотіли захищати свій дім, але не мають жодного уявлення, як тримати в руках зброю. Для цього потрібно усіх бажаючих навчити захищати себе.
Никто не сказал о том, сколько стоит десантных кораблей и сколько готово туда сесть морпехов из Республики Дагестан. Когда это начнется, а вероятность этого, увы, высока, чтобы у большинства патриотов было понимание, как, с кем и, главное, чем можно защитить свой город.
Такі машини збирають одесити. Їх розробками зацікавились військові. Безпілотники можна використовувати без ризику для життя, щоб на відстані спостерігати за ворогом та проводити розвідку місцевості. Після усунення деяких зауважень Міністерства оборони апарати можуть з'явитися на озброєнні української армії.
Через дней 20 у нас будут испытания стратегического разведчика СМ-2Д с возможностью также боевого применения с точки зрения полезной нагрузки. И микро-БПЛА с размахом крыльев меньше 1 метра для местной тактической.
Вот это залп пошел.
Всю колонну разбили, он черный дым.
Жень, может, мы тоже выйдем? А? Ну смотри, все люди.
Ну давай, куда пойдем?
Давай, я не знаю, Женя, может, маме позвони, спроси, что делать.
Бомблять квадрати поряд з Маріуполем. Люди не знають, що робити і де ховатися. Тільки нещодавно для місцевих розвісили оголошення про розташування сховищ. А от у стратегічно важливій Одесі не квапляться повідомити населенню, де ховатися. Більше того, за деякими сховищами доглядають самі мешканці будівель, а не місцева влада.
Вентиляция не работает. Пытались там сделать вентиляцию, так и не сделали.
Вы привели его в порядок за 2 недели. Это вот за две последние недели?
Да.
То есть вот прямо перед нашим приездом, грубо говоря?
Ну, в ближайшее время, да.
Ситуація зі сховищами у місті погана. З 2009 року зняті з балансу близько 20% приміщень. Інші або повністю вийшли з ладу, або знаходяться в оренді. Юрій Гальченко, Дмитро Долматов, Олег Шпак, Едуард Шендерович. ПІДСУМКИ ТИЖНЯ. Перший міський.
Перші підсумки війни. В Україні завершено мобілізацію, але й досі на Донбасі тривають запеклі бої. Поранені, як і раніше, надходять у шпиталі. Ще декілька тисяч солдатів у полоні. Агресивна Росія, попри Мінську угоду, нарощує військовий контингент на території нашої країни. Подробиці у сюжеті Дмитра Долматова.
Одеса пережила три хвилі мобілізації. Більше 5 тисяч бійців з усієї області відправилися служити. Це механізовані бригади, прикордонники, польові медики та інші. До бойових дій залучили також техніку, вантажівки та автівки. Всього понад 300 одиниць. Офіційно призив закінчився, але комплектація військових частин продовжується. В армії чекають на добровольців.
Может заключить контракт с командиром воинской части на определенный срок, краткосрочный контракт. И может уволиться, то есть не на 3 или на 5 лет, а до окончания особливого нашего периода, после оглашения указа президента о демобилизации, этот человек может, согласно действующему законодательству, контракт разорвать.
Президент пообіцяв терористам Донбасу амністію в обмін на припинення вогню. Але наших бійців навіть після підписання Мінської угоди продовжують обстрілювати з російської артилерії. У бою загинуло 28 одеських військових.
Я своего сына искал ровно 2 месяца. Сегодня 16 сентября. Мой сын погиб 16 июля. Ровно 2 месяца родителям надо было искать сына.
Родини отримують грошові компенсації. Після експертиз медиків виплачують обіцяні 600 тисяч гривень. З добровольчими батальйонами складніше. Солдат важко фіксувати. Їх статус досі не закріплений.
Должен разрабатываться соответствующий законодательный акт Либо эти добровольческие отряды должны как-то узаканивать свою деятельность, либо вооруженные силы их призывать, либо Национальную гвардию и так далее. Тогда они будут социально защищены.
Після так званого перемир'я понад 2,5 тисячі українських військових знаходяться у полоні або вважаються зниклими безвісті. Ще сотні тяжко поранені. Найбільші втрати наші військові понесли у так званому гуманітарному коридорі Росії.
Самі військові вражені жорстокістю, як то кажуть, російської цієї армії, те, що вони використовують. Тобто вони абсолютно, їм всі міжнародні конвенції, угоди, їм абсолютно все рівно.
Наші лікарі працюють безперервно. Відомо про 5 загиблих польових медиків, ще 4 десятки поранені. Кожного учасника війни чекає тривалий період відновлення. Одеські санаторії хочуть перетворити у центри реабілітації для військових.
А лікарі, а вони багато в своєму житті бачили. Це дуже досвідчені чоловіки. Вони показували нам своїх хлопчиків, яких вони склеюють по частям. Вони кажуть про те, що ніколи в житті не бачили таких поранень, які вони бачили за останні пару місяців. Тому що це осколочні, страшні мінометні поранення. Це складають дітей, дітей по шматочкам.
Буремне перемир'я продовжується. Бойовики перегруповують сили і підводять танки у Новоазовський район. У Донецьку російські військові обстріляли аеропорт. Україна продовжує утримувати стратегічно важливий об'єкт. Противник стягує підрозділи на півночі тимчасово окупованого Криму. Ще близько 50 танків, 100 бронемашин і систем залпового вогню. Україна намагається добитися допомоги від США, але у статусі позаблокового союзника НАТО нашій державі відмовлено.
Україна, відмовившись від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки, зазнала нападу у спину від країни, яка обіцяла цю безпеку.
Поки Штати обіцяють партнерство, над Україну кружляють російські розвідники-безпілотники. На території Донбасу, порушуючи усі домовленості, все ще перебувають близько 3,5 тисяч кадрових російських військових. Ще близько 26 тисяч брязкають зброєю на кордоні. Дмитро Долматов, Едуард Шендерович. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Люстрація наближається. Цього тижня Верховна Рада прийняла закон про очищення влади. Якщо президент його підпише, то усіх чиновників, які працювали за часів Януковича, буде звільнено. Ті, хто залишаться, пройдуть неабияку перевірку, але в ухваленому документі є недоліки, і їх вдосталь. То яка вона, люстрація по-українськи? Подробиці з'ясував Вадим Шпаченко.
Отпустите меня! Отпустите! Что, как ворюга? Нормально?
Вот тут твоя работа. Вот тут будешь работать.
5 вересня, Одеса. Дужі молодики, як самі висловилися, знайшли для чиновника нове робоче місце. Серед сміття опинився директор фонду соціального страхування Олег Руденко, який перед цим попався на хабарі.
Мы будем добиваться того, чтобы его посадили как можно скорее. Такие люди, они уже не исправляются, их тюрьма тоже не исправит, там надо на пожизненное его.
Очищення влади від хабарників, ворів, бандитів, диктаторів. Це називається люстрація. Ще торік мало хто з українців взагалі чув це слово, але тепер воно увійшло у повсякденний обіг. Через півроку після втечі Віктора Януковича Верховна Рада нарешті почала виконувати вимогу Майдану щодо очищення влади і прийняла відповідний закон. Тепер люстрації автоматично підлягають усі, хто займав посаду за часів режиму Януковича, від самого прем'єр-міністра і до чиновників місцевого гатунку. Ті, кого обов'язкова люстрація оминула, мають зібрати пакет документів, декларацію про майно, доходи, витрати, фінансові зобов'язання. Такі ж відомості слід надати і про усіх близьких. Документи передаються керівнику органу, в якому працює або хоче працювати потенційний чиновник. Керівник передає їх у таке собі люстраційне управління, створене в рамках Національного агентства з питань державної служби. Саме тут ухвалюється остаточне рішення про люстрацію. Порядок виконання процедури контролює Кабмін. Громадський активіст і юрист Єгор Прокопчук детально проаналізував документ і вважає, що попри переваги в ньому є багато недоліків.
Сами чиновники будут проверять других чиновников на соответствие нормам законодательства. То есть вы понимаете, какой элемент коррупционный в этом всем заложен. То есть заметить что-то или не заметить что-то будет на выбор конкретного чиновника, конкретного проверяющего человека.
Однак процедура набору так званих люстраторів у законі не прописана, принаймні у тому варіанті, який зараз доступний для широкого загалу. Не бачили нового закону і нардепи. Перед голосуванням копії документу їм не роздали. Лише повідомили, що всі попередні зауваження були враховані. Виходить, що більше 230 народних обранців навіть не знали, за що голосують. Але ініціатори закону заспокоюють, його основні положення збережено.
Спочатку передбачалося, що під процедуру люстрації підпадають усі – і президент, і депутати, і звільнені посадовці. «Свобода» висувала дуже жорсткий проект закону, коли на 20 років від влади усувалися всі, хто співпрацював або працював на режим Януковича – комуністів, кагебістів. Зараз ми проголосували закон, який передбачає усунення від влади на 10 років. Я так розумію, що випали з процесу люстрації виборчі посади. Ви розумієте, що у нас ні президент чинний, ні глава Верховної Ради чинний, ні навіть глава уряду чинний не могли б подолати процедуру люстрації і повинні були б скласти повноваження.
Яким чином не виглядав би цей закон, сам факт його існування вже добрий знак. Так вважає журналіст і громадський активіст Леонід Штекель і пояснює свою позицію.
Одесские чиновники известны своими многочисленными победами в части деления бюджета, в части разграбления города. Мне очень интересно, как действующие чиновники в аппарате госадминистрации будут реагировать на данный закон.
Нині перший заступник голови обладміністрації Ігора Палиці Наталя Чегодар. Аналогічний пост вона займала ще за часів Едуарда Матвійчука. Ці роки запам'яталися масовим продажем землі на узбережжі Затоки та Кароліно-Бугазу. На думку ж експертів, таких політиків десятки і сотні. Але чи буде виконуватися закон, до якого і так безліч запитань, невідомо.
В Украине законы есть разные, очень замечательные, но которые на практике не работают.
В будь-якому випадку закон про очищення влади ще не підписав президент України. Але навіть коли документ ухвалить Порошенко і розпочнеться омріяна люстрація, цей процес затягнеться надовго. Кожен має право оскаржити результат перевірки у суді. Вадим Шпаченко, Андрій Кульба, Едуард Шендерович. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Київський та Приморський райони. Експерти називають найгарячіші виборчі округи Одещини. Повного списку претендентів на депутатські мандати поки що немає. Реєструють до кінця місяця. Є такі округи, в яких офіційно взагалі не зафіксовано жодного кандидата. Але по факту боротьба вже почалась. Де, хто і проти кого? Всі подробиці у Валерії Наумової.
Сьогодні виборча карта Одещини виглядає так. У Приморському районі шанси на перемогу у екс-регіонала Сергія Ківалова. Його головні конкуренти – правозахисник Єгор Прокопчук та підприємець Володимир Рондін. Малиновський район – бізнесмен Геннадій Чекіта, голова адміністрації морських портів Михайло Соколов та колишній віце-губернатор Олександр Орлов. В Київському районі за мандат побореться екс-губернатор Едуард Матвійчук, депутати міськради Олександр Остапенко, Дмитро Співак та бізнесмен Вадим Чорний. По Суворівському поки що йдуть громадський активіст Олександр Сомов та голова інтернет-партії України Дмитро Голубов. Експерти кажуть, найбільш серйозне протистояння очікується в центрі у Приморському районі. Антирейтинг Сергія Ківалова ще на початку вересня складав більше 50%, але шанси у політика є. До того ж досвіду йому вистачає. В Раду Ківалов балотується вшосте. Брудна боротьба чекає на Київський район.
По нашим данным, там должен был лидировать симпатиями жителей Киевского района. Он должен был на этой волне победить Александр Остапенко, потому что так сложилось вот расклад предвыборный. Но так как Киевский район считается вотчиной регионалов, один из самых сильнейших районов региональных, да, то, может быть, за счет личности Матвейчука ему и удастся победить, но я думаю, что ему будет сложно.
Передвиборча кампанія почалась з порушень. Непрямий підкуп виборців, агітаційний фальстарт, двійники кандидатів. Деякі політики розмістили рекламу ще місяць тому, а зареєструвались до цього часу лише одиниці. Є округи, де офіційно не висувається жоден кандидат. У всіх бажаючих є час до 25 вересня.
Как будто это Какой-то карточный турнир, и игроки сидят и карты не сбрасывают. То, что не регистрируется, в первую очередь, попытка обойти запреты и ограничения в агитации. Потому что на сегодняшний день какие-то претензии о нарушениях порядка ведения агитации можно предъявлять только официально зарегистрированным кандидатам.
Занепокоєння викликає склад виборчих комісій. Досвід роботи на виборах має тільки третина членів виборчкомів. Але експерти кажуть, на результати голосування здебільшого впливають саме дільничні комісії.
Так как были выборы вот, проведены городского головы, другие, были нарушения именно там, участковых избирательных комиссий. Поэтому здесь тоже более 50% будет влияние.
Неспокійно буде і в області. Політологи вже стежать за Ізмаїлом. Тут за депутатський мандат боротимуться народний депутат Олександр Дубовий, колишній головний рятувальник області Володимир Боделан та бізнесмен Дмитро Шидерев. Остаточний список висуванців по всіх округах буде відомий вже 30 вересня. Валерія Наумова, Едуард Шендерович, Євген Руденка. ПІДСУМКИ тижня, Перший міський.
Україна ратифікувала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Вона почне діяти вже з листопада. Український бізнес занепокоєний. Великим фірмам простіше зробити кроки назустріч Європі. Малий та середній бізнес ще оцінюють свої можливості. А прості фермери та аграрії взагалі відчувають себе зайвими на європейському ринку. Перспективи аналізувала Катерина Лапицька.
16 вересня Верховна Рада ратифікувала угоду про асоціацію України з ЄС. Це означає, що буде діяти зона вільної торгівлі. Поки Європа в односторонньому порядку відкрила свої ринки для українських товаровиробників. Постачати товари можна без мита, конкуруючи зі світовими товаровиробниками. Перед фермерами виникла необхідність сертифікувати свою продукцію, як то кажуть, від лану до столу. Стандарт Євро-1 дозволяє продавати не тільки на ринках Європи, а й усього світу. Розмір ПДВ настільки низький, що вітчизняні виробники про такий могли тільки мріяти.
Почему, например, в Польше продукты питания в магазине, ну, порядка на 30% дешевле, чем у нас? Не потому, что они беднее живут, наоборот, но у них зарплаты в 3-4 раза больше, чем у нас. Но у них НДС на продукты питания 5% всего.
Великі компанії почали готуватися до ЄС завчасно і зараз вже можуть просто вийти на ринок. Дрібним виробникам складно. На місцевих ринках надовго залишаться бабусі та дідусі. Вітчизняні економічні обставини змушують їх продавати останні із кошиків садовими овочами та фруктами. За рахунок цього тримаються українські села.
Если учесть то, что через Одессу 95% рыбы и морепродуктов проходит, То здесь можно организовать, было бы очень интересно, такой электронный рынок рыбы. Сельхозпроизводитель не должен тратить время на торговлю по килограммам, он должен приехать и отдать сразу же уже какую-то свою партию.
У 90-х в Україні почалось розпаювання земель. Були закриті колгоспи і радгоспи. Виникли дрібні фермерські господарства. За роки незалежності вони встигли пристосуватися, але до Європи їм далеко.
Сама система, которая возникла, она неэффективна. Она неэффективна, потому что фермер не должен быть торговцем. Это не его профиль. Фермер должен выращивать продукцию. А вот как? И он должен выращивать ее так, чтобы потом сбыть по цене, выгодной для себя.
Науковці вигадали спосіб, у який можна змінити систему на користь дрібних фермерів. Ідея полягає у тому, щоб створити мережу так званих оптових ринків України з усіма лабораторіями для контролю якості продукції. Ланцюг має бути ефективним. Фермери постачають продукцію, спеціалісти її перевіряють. Далі товари розповсюджують торгівельними мережами.
Мы проводили очень серьезные полевые испытания, выезжая в фермерские хозяйства, общались с ними. Они вплоть до того, что они плакали, говорят, мы не знаем, как реализовать свою продукцию. Она пропадает на полях. Это проблема? Проблема.
Ідея пройшла майже всі інстанції, але на вищому державному рівні її, як то кажуть, зарубали. Фермери поки що не визначилися, чи подобається їм ідея науковців.
Выращивать и продавать одновременно невозможно. Это реально, потому что я выращиваю 10 гектаров уже 3 или 4 года. Я раньше занимался, да. Перекупал туда-сюда, возил меня там. А сейчас сел на выращивать и сейчас уменьшаю гектары, потому что смысла нет. В этом году себестоимость картошки дома должна быть минимум 2 гривны. Это минимум, самый маленький. А ее сейчас берут рубль 50, рубль 70, рубль 80. Если на Волыни вообще на рубль 20.
Василь Олександрович навіть не мріє про можливість постачати свою продукцію за межі країни.
Спроможний, у кого є земля багато, у кого є техніка.
У кого богато земли, да,
А зараз, щоб в банки взяти кредити, то нереально. Задавлять.
конечно.
Деньги візьмеш, а не урожай. Чим розчитуватися?
Нечего.
Потім забирають і землю забирають, і все.
Фермерів будь-які нововведення та далекі перспективи лякають. Кажуть, великі ринки для великих компаній.
Это очень трудно. И насчет наших налогов, и насчет вот этих вот систем, цены, насчет топлива, это очень дорого обходится. 5 рублей кубометр воды. Но это что врать? Куда? И это все надо поливать. Это не просто так выращивается все. Это трудно в ЕС зайти, что по европейским ценам кому-то что-то передавать.
Поки що українським виробникам складно продавати товари в ЄС. Треба виходити на їхні стандарти. Планується, що різниця з часом буде ліквідована. Україна має від 4 до 10 років, щоб максимально підтягнутися до європейського рівня. Катерина Лапицька, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Таким побачили тиждень кореспонденти Першого міського. На цьому все. З вами був Антон Равицький. До зустрічі та гарних вам новин.